115 мільярдів доларів спалених грошей. Як OpenAI будує своє лідерство в штучному інтелекті? Компанія вже зараз витрачає 8 мільярдів доларів щороку, а вже скоро підніме цю планку до 45 мільярдів на рік. І всі ці гроші йдуть не на маркетинг чи офіси. OpenAI будує власні дата-центри, купує мікрочіпи та нарощує свої обчислювальні потужності. Штучний інтелект стає новою нафтою, а для того, щоб залишатися на плаву, потрібно вкладати десятки мільярдів. Але тут є ще одна цікава деталька. Поки OpenAI спалює шалені кошти, у виграші її постачальники – сервери, інфраструктура, мікрочіпи. Тобто інвестувати можна не тільки в AI-компанії, а й в тих, хто їх системно обслуговує. Коли гіганти воюють між собою за лідерство у світлому майбутньому, сьогодні виграють ті, хто продають їм набої. А значить, і інвестиції в ці сфери будуть максимально прибутковими. Якщо цікавишся примноженням капіталу, підписуйся.